Зараз вже ніч. Ми поки не вдома, ми на ділянці. Ночуємо в такому літньому будиночку. І дитятко спить з нами. Поїло. І йому зараз добре. Він вперше відчув любов за весь той час. Любов, тепло і ситість. Завтра будемо його вести додому. Їдемо на велосипедах, посадимо його в рюкзак та й будемо якось вести. На вулиці ранок. Дитя з 3 годин ночі спать не давало. Зараз спить. Слухняно спить. Ми готуємо сніданок. Покормили його ще вночі. Ну так дитя слухняно спить. На вулицю не виходить. З вагончика. Зробили йому лоточок. Вже спочатку вже привчаємо. З самого початку. Малесенький. Він такий худющий, у нього шерсть просто довга. А як береш його на руки, як жменю кісточок. Даєш йому їсти, він просто з пальцями може все з'їсти. Невідомо, скільки він не їв, не пив. Ну все, збираємось додому. Веземо нашого нового друга в рюкзачку, бо ми є на велосипедах. Ось велосипеди. Будемо їхати десь близько 11 кілометрів. Думаю, що все буде добре.
Так? Кузя. Кузі не подобається в ньому сидіти. Ну, але мусить миритися. Кузя. Кузя. Дорога додому продовжується.
Покажи, які ми сливки їмо.
По дорозі ми знайшли, побачили таку сливу з такими сливками. Дивіться, які великі, гарні. Дуже, <laughs> дуже солодкі і, ну, це ще маленька ця. О, і не червиві взагалі. Майже. Угу.
Малюк, якого ми знайшли посеред траси, тепер у безпечному місці. Ми подбали, щоб він був ситий, здоровий і мав шанс на щасливе життя. Дякуємо кожному, хто підтримував. Його історія про доброту, і вона закінчується теплом. Ми будемо відвідувати його обов'язково. Це було просто цікаво. Bye-bye.